Увага, увага! Залишився один день, завтра, 11 листопада, закінчується крутезна акція на каву Jacobs. Jacobs Монарх 200 грамів зараз за 279,90, мінус 42% знижечки. Бомбезний кавовий напій пів кілограма. Jacobs капучино чоко розчинний з какао. Зараз 169,90. Потім кава 230 грам Jacobs Монарх Експресо Мелена
На суд подавати через судовий.
149,90. І кава Jacobs Монарх розчинна сублімована у баночці 309,90. Дуже крутезні знижечки. Також кава Jacobs 1 кг Монарх смажена в зернах всього 699,90. Поспішіть, друзі. За оце капучино я прям вам дуже рекомендую його придбати. Воно неймовірно смачне, з смаком шоколадки Мілка капучино. Взагалі. Сьогодні собі докупила ще одну пачечку. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки.